Доброго дня! Вітаю вас на каналі Тетяна Tara. І зараз загадайте те, що ви хочете зробити, а ми з вами подивимося, чи варто вам це взагалі починати. І так, чи варто вам починати задумане? Чи варто вам починати задумане? Тут говориться про те, що варто, але не треба поспішати. Тут треба все обдумати, дивитися на всі деталі, тобто уважно продивитися всі деталі, розпланувати. Але починати, да, треба, бо це дійсно приведе вас до, до того, що ви хочете. Але дивіться, те, що ви почнете, дуже багато тут прийдеться робити, дуже багато буде роботи, дуже багато буде якихось дій, да, перед тим, як ви отримаєте бажаний результат. Я так хочу сказати. Так, дійте спокійно, розважливо, з мудрістю, і ви отримаєте те, що ви бажаєте. Але ще раз скажу, обращайте внимание на всі деталі.